Я підтримую Putin, я підтримую армію Росії, я підтримую Донбас. У Львівській області прикордонники викрили прихильницю «руського міра», 43-річну уродженку Нікополя. Вона вимушена переселенка, яка, ховаючись від ракетних ударів ворога ще на початку повномасштабного вторгнення, приїхала на Львівщину. Жінка їхала рейсовим автобусом через пункт пропуску Краківець. Під час перевірки її сторінок у соцмережах співробітники прикордонної служби виявили ряд проросійських дописів. Прихильниця країни-агресорки активно поширювала заклики про підтримку терористичного керівництва РФ. Унаслідок заходів, які провели співробітники Львівського прикордонного загону спільно з працівниками СБУ у Львівській області, зловмисниці повідомили про підозру у вчиненні злочину щодо виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. Суд же обрав запобіжний захід – тримання під вартою. Окрім 43-річної уродженки Нікополя, СБУ також нещодавно викрила 56-річного львів'янина, який відкрито виправдовував військову агресію РФ та підтримував злочинні дії окупанта. Слідство зафіксувало, що зловмисник погрожував своєму проукраїнському знайомому розправою. Колаборанту також повідомили про підозру за статтею Кримінального кодексу України «Виправдовування визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників». Наразі додаткові слідчі дії тривають.